У Павлограді відзначили День бібліотекаря, зібравши представників культурно-освітньої галузі міста. Урочистості відбулися у школі мистецтв і стали нагодою вшанувати бібліотекарів, які працюють у складних умовах війни. Атмосферу свята доповнила класична музика у виконанні місцевих музикантів.
Ви сьогодні стали справжніми лабораторіями людяності і душевності для всіх наших мешканців нашого рідного міста, для наших внутрішньо переміщених українців, для яких сьогодні Павлоград став не тільки рідною домівкою, але і містом спілкування, містом єднання, містом дружби.
Під час заходу відзначили важливість бібліотечної справи. Бібліотеки сьогодні не лише місця для зберігання книг, а й осередки підтримки місцевих жителів.
Хочеться побажати кожній з вас головне миру, віри незламної жіночої, міцного здоров'я і ангела-охоронця всім вам. І щоб сьогодні у вас було в цій залі посмішки на обличчях, сьогодні буде лунати класична музика, сьогодні ви тут, як справжні такі берегині, королеви, ви будете насолоджуватися, сьогодні все буде тільки для вас.
Завдяки злагодженій роботі бібліотекарі не лише підтримують традицію, а й активно адаптуються до нових реалій. Вони проводять заходи для дітей, підтримують внутрішньо переміщених осіб та допомагають військовим.
Завдяки тому, що у нас така з вами команда, ми можемо дієво працювати навіть під час війни. Бібліотекар сьогодні – це такий універсальний солдат, який є будівельником, психологом, веде соцмережі, танцює, співає, пише сценарій, що ми тільки з вами не робимо.
Ви намагаєтесь надати дітям хоч трішечки підтримки, щоб вони відволіклися від тривог, відволіклися від укриттів, від вибухів. Ви робите бібліотеки особливим місцем, де кожен може для себе отримати те, що потрібно йому зараз.
Міські бібліотеки не тільки виконують свою основну місію, а й стали важливими осередками культурної та соціальної підтримки для розвитку громади.
Чи то пандемія, чи то повномасштабна війна, ви завжди відкриті і до вас завжди можуть прийти люди. І тому ми завжди поруч. Завдяки вам і ми розширили свою діяльність і навчилися у вас дуже а, багатьом компетенціям.
Всеукраїнський день бібліотек започаткували указом президента тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І з того часу щорічно святкують професійне свято бібліотекарів та всіх любителів книг. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.